Почнемо з цього, що е, правильно зроблена праска. В оцій прасці була спіраль. Спіраль ця або з нержавійки, або з заліза, але її треба в будь-якому випадку звідси дістати, правильно?
Угу.
Правильно. Тобто враховуйте цей момент, його тут не повинно бути. А це ось цілий скарб. Що це за скарб, ми покажемо трошки пізніше. Звідки я знаю, що в цьому пакеті скарб? Да ось звідси. Я просто прочитав про це в записці. Отака от штука. Так, алюміній. Давай, щоб ближе вам показати. Наскільки ідеально зроблений алюміній, що навіть ніяк, е, ніяк сказати поганого слова, всі шпильки викручені. Хоча я повторююсь, це робить не обов'язково. Тут можна з легшим підходом. Бачите, тут також викручені. А можна просто їх збити. І все. Ну, я думаю, що це було б набагато легше, якби чоловік збив, але ж людина максимально совісна і максимально по-совісному все зробила. Горішки. Горішки, які завжди шукають хазяїчки. Ручки обрізані. Все, хазяїчкам отмена, да? Ну нічого, так буває.